Не можна їхати, туди на парковку.
Хто ви такий?
На парковку туди.
Ідіть сюди. Хто ви такий, питаюся?
Зараз, зараз, зараз вам скаже начальство.
Хто ви такий? Іди ближче підійди.
Андрія.
Добрий день, я вибачаюсь.
Добре, йди сюди. Хто такий, що ти махаєш палкою тут? Хто такий, питаюся?
Не ти, а ви.
Хто ви такий?
Я вибачаюсь,
Звідки ви взяли ту палку?
автодор.
Ну, вам дали права ДАІ махати палками?
Так, воно все стоїть. Я вибачаюсь. Станьте, будь ласка, збоку вас говорю.
Мені все рівно. Ви виконуєте функції ДАІ, ще раз питаюсь.
Прошу? Ми не дає.
Ви не ДАІ?
Ні, ми автодор.
Хто дав право стояти на дорозі?
Станьте, будь ласка, на стоянку.
Я не буду стояти, я отут собі стану, де я хочу.
Та не будете тут стояти.
Як ви будете в формі, при жетоні, тоді я з вами буду щось говорити. Все, відійди звідси, бо я задавлю.
Я зараз того не...
Горохов, контролер з координації зупинок. Я підпорядковуюся працівникам міліції, працівникам ДАІ.
Я розумію. Я розумію вас.
Хочете поговорити зараз?
Питань немає. До пана Синютки зараз вам дам телефон. Дайте, будь ласка, того.
Давайте сюди, дід. Дід, підходьте сюди.
Я вибачаюсь, не треба тих дурних дискусій. Йома, ну зараз, ну.
Правильно? Ви не маєте права взагалі до мене махати тут.
Як не маю права? Ну зараз начальство піде вам розкаже, ну йома.
Яке начальство?
Я вже 4 місяці тут стою, що хочеш знаєте.
Та я вже 4 рази з вашим начальством спілкувався. Що воно мені розкаже?
Ага, то ви журналіст.
Та ви що? Яке вам значення? Я зараз водій.
Та я бачу вас, ви журналістами були.
Я водій.
Ви водій, а ви тоді були з хлопцями журналістами, правильно?
Зараз хлопці під'їдуть, будемо далі спілкуватися, але яке право, яке ви маєте право, Григорій Миколайович, я просто не хочу, я з вами так буду.
Добре, є, я згідний з вами. А куди? Я нічого.
Яке ви маєте право, Григорій Миколайович, мене зупиняти на дорозі?
Я з вами нормально розмовляю, правильно? Я з вами не сварюся. Як не маю права? Для чого мене тут поставили?
Яке ви маєте право? Скажіть.
Ну ви зараз не підійде, знову вам об'ясняю.
ЛКП Львівавтодор 004.
Львів автодор.
Хто вам дав то право?
Іван Іванович.
Іван Іванович вам дав право. А хто такий Іван Іванович?
Так. Береза.
Береза?
Синютка.
Синют?
Зам Садового.
Ні, ви мені скажіть, вони є працівники ДАІ?
Ні, ми не працівники дає.
Але я, ну, яким чином я до Синютки відношення маю?
Тому що він нас сюди поставив міської ради і автодор.
Так.
От і ми стоїмо, машини всі на стоянку мають стояти.
А ті во автомобілі що тут стоять?
Я вам зараз скажу, міліція, страшна міліція.
Розкажіть. Ось це все автомобілі міліції.
То половина таксистів.
Ви мене чітко за... Які таксисти? Ні одної шашечки нема.
Ви думаєте, я їх поставив так просто? Чи я з ним щось взяв?
Я вам просто кажу просте, що ні ви, ні ваш напарник не має права кидатися мені під колеса. Я вам говорю про то.
Я не кидався під колеса. І він не кидався. Він просто з вами, ну бачите, трошки грубо вийшло.
Ви мені створили...
Ну. Добре є, та станьте вже.
Та я не хочу, мені тут не треба стояти.
Ні, ну, ви знаєте, я ні з ким ніколи не сварюся.
Я хочу... Та чекайте, то йде ваше начальство?
А? Та зараз от, ну,
Давайте, чекаємо ваше начальство.
Ну воно щось там стоїть, вони не йдуть, я так дивлюся.
Я зараз піду, так.
Ну та зараз то скільки будемо чекати?
Та я не знаю, йомаю. Ви знаєте, я не маю бажання, немає ніякого сваритися.
Ну, у вас є рація, прилад, ну зв'яжіть, ви ж можете з вами.
Я цілий день не стояв, йолки-палки. Прошу?
Хто та?
Ні, рацію в мене.
Я бачив, там Андрій стоїть ваш, ну і що, ну і що, ну що ваш Андрюха нам, ну що Андрюха нам поможе?
Ну, Андрюха, ну Андрюха. Ну, Андрюха є, то тільки Андрюха. Ну я знаю, що ви від того. Добре є, та їду.
Давайте я не буду, я до нього сам під'їду.
Ну, добре є.
Все, поки що до побачення вам.
До побачення. Щасливо вам.
Ну, побудь у телефоні, будуть бити, почуєш. Будуть бити, почуєш. Парковщик, як ваше прізвище, бейджик, покажіть, будь ласка. Петришин Ігор Миронович.
Миронов, так, прошу.
Добре, зараз, Ігор Миронович, на вас буде скарга в міліцію, викликаємо.
Питань нема, хлопче,
На другий раз під машину кидатись не будете. Чуєте, що я до вас говорю?
та хоч міністру, та хоч міністру.
Де ваш Андрійко, як ви там, де ваш Андрій?
Хоч міністру.